Я хочу дати питання.
Прошу.
Чого не харчують дітей в школі? Дайте мені. Тільки подожди.
Дозвольте, відповідаю. Добре. От о, про це на сесії говорилося. От про це на сесії районної ради говорилося.
Діти маленькі, діти маленькі, здоров'я немає.
Дозвольте.
Так ви за тарілку б'єтеся, а за харчування ніхто питання не піднімає.
Відповідаю. Ні, ні, зараз, зараз, якщо маєте бажання, а ви комфортно сидите, комусь не дуже комфортно стояти, але маєте нагоду і змогу, якщо маєте час, то можете задавати будь-які питання. Не так часто ми спілкуємося. Отже, про харчування дітей. Е, ще починаючи з весни, ще починаючи з весни проводилися тендери. Тоді перемагала в тендерних процедурах одна фірма, не буду її називати. Інші, припустимо, програвали. Вони подавали скарги в суди і так далі. Досудилися так аж до літа. Далі, в серпні місяці Департамент соцзахисту Волинської обладміністрації проводить тендер на три райони, ну окремі лоти, на Маневицький район, Любешівський, Камінь-Каширський. Е, все провели вчасно, фірми вже готові, ті, хто перемогли, не називаю хто, не хочу, бо це дві структури, які між собою сперечаються, хай сперечаються в суді, на превеликий жаль, діти страждають. Але вони були готові першого вересня розпочати харчування повністю. Навіть продукти були завезені на територію Маневицького району, Любешівського і Камінь-Каширського. Але одна із фірм подає скаргу е, до суду. Суд приймає рішення наступне: призупинити результати тендеру до моменту судового розгляду. Судовий розгляд має бути сімнадцятого вересня. Призначив зразу засідання судове на сімнадцяте. І до того моменту заборонив харчувати в будь-яких можливостях. Ми, і я, зокрема, позавчора точно, вкотре був, бо це вже не перший раз, що я їздив виключно до Луцька по питанню харчування дітей. Я був в департаменті з директором департаменту Гобут говорив, з заступником голови по гуманітарних питаннях говорив, обговорювали як. Київська фірма, до речі, в цій ситуації, чесно кажу, за підтримки обласної адміністрації подає скаргу, щоби їм дозволили харчувати, поки суд буде е, відбуватися, щоб з того моменту харчували дітей. Обладміністрація зацікавлена, навіть виступала зацікавленою стороною. Вчора на одинадцяту годину був суд, не вчора, позавчора, в п'ятницю. В п'ятницю на одинадцяту годину був суд, і е, суд прийняв рішення відхилити скаргу, відхилити скаргу, і до сімнадцятого числа е, таке харчування заборонено. Це суд заборонив харчувати в Маневицькому і Камінь-Каширському районі, по двох районах. По Любешові скарги не було, в Любешові харчування відбувається саме на сьогодні. Далі, обладміністрація вчора ж відразу, не вчора, позавчора, відразу подає апеляційну скаргу. Е, щоб можна було, апеляційна скарга, можливо, буде десь вівторок або середу, вже буде судове засідання, щоб поки суди будуть, щоб дітей харчувати. І ми, повірте, я так само зацікавлений, щоб харчували. І від нас, чому для мене ця проблема також є навіть суто адміністративна. Ви знаєте, хто мали дітей, онуки маєте, і в школу ходять, там є компенсація. Компенсація сміхотворна, вона зовсім не покриває тих витрат, що є на харчування.
Абсолютно. Бо якщо фірми харчують, то там, виходить, вартість харчування добова більше двадцяти, там майже двадцять три гривні, а компенсація скільки? Менше десяти гривень. Так? Отже, а по-іншому бути не може, бо так прописаний закон. Але для нас на сьогодні треба багатьох працівників, на сьогодні працівників багатьох управлінь соцзахисту ми маємо від інших справ відволікти, щоб вони нараховували ті гроші. І це проблема, бо люди просто і так завантажені, а ще й мусять з грошима питання вирішувати. Тому я сам зацікавлений, хоча на першому місці це інтереси дитини і її харчування, це на першому місці. Але навіть є багато інших проблем, які створені в районі через відсутність харчування. Кажу так, як є. Від нас, що, що залежало, все зробили, і навіть в суді, і все інше. Але є скарга, суд прийняв рішення, все, і зупинимо.
То ви скажіть тому судді,
Та суд рахує, що наші діти гірші за всіх, правда?
Ні, ва- батьків справа одна — написати заяву, занести в суд
судді скажіть, що здоров'я дітей. В першу
Давайте так.
на фірму, яка не поставила
чергу повинно бути
Я вам
ковбасу.
здоров'я дитини.
єдине, що, єдине, що можу вам сказати, єдине, що можу сказати, що в, буквально завтра до кінця дня я буду знати точно, коли буде призначене судове засідання, по тому, що поки будуть суди, поки будуть, бо там, я думаю, там буде ще суди, ще тягнутися місяць, щоб до того моменту нам розпочати дозволили харчування.
За літо не вирішити питання. Обіцяю дітям.
Я просто, якщо бажаєте, до мене звернетеся, чи якось я, бо в газету не встигнемо подати. Просто скажу, коли буде суд, суд буде в апеляційній інстанції. І навіть не в Луцьку, на превеликий жаль, у Львові.
У мене таке питання до вас.
І тому до суду можна писати від батьків. Тут, розумієте, ті скарги, які мені пишуться, вже від чотирьох шкіл написали. Правда, скарги всі як під копірку однакові, але це не важливо.
А з Маневичі?
Я їх всі з Маневської школи один, є Серхова, Галузії, до речі, і Прилісного.
То з Маневичі.
Всі ті скарги, до речі, всі, які на той момент прийшли, я в п'ятницю зранку переслав їх зразу на департамент соцзахисту для підкріплення, що батьків це також турбує.